Чи нам нормально вибиває трансляцію? Чи все добре? <laughs> Окей. Зовсім скоро, буквально протягом двадцяти хвилин відбудеться, власне, розіграш, вже завершення і оголошення результатів, тому всіх просимо активізуватися, якщо ви бажаєте прийняти участь просто зараз, час це робити. Зараз задонатьте, зробіть цей крок і, можливо, саме ви станете сьогодні переможцем. Хто знає. Отже, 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 отже. Не вантажить нас трошечки YouTube, тому у нас такі технічні питання, які швидко, ага. Так, і Facebook ми перепідключаємо. Так, ага, зберігаємо Facebook. Зберігаємо трансляцію на Фейсбуці, тому що ми вели її п'ять годин. Після п'яти годин вже треба зберігати трансляцію і, відповідно, перепідключатися. А в YouTube нас нарешті знову гарно видно. Дякую вам за те, що ви перезайшли, ми перепідключилися, адже були технічні неполадки. Так, нам помічник по YouTube каже, що запустилося, так, вірно? Добре показує. Чудово. Отже, на Фейсбуці ми запускаємося ще раз. Ми зберегли вже попередній прямий ефір, який тривав п'ять годин. І підключаємося заново. Ми з вами в ефірі для того, щоб передати допомогу нашим хлопцям, нашим захисникам, які а, потребують стоп-дрон-булочок, вони потребують класної екіпи, а, теплого взуття і, звісно ж, дуже-дуже потрібних, необхідних першочергових речей, які YouTube ми запустили заново. Тому хто в Фейсбуці, то, будь ласка, якщо вам зручно в YouTube, можете дивитись там, ми вже включили заново. Тож, кожен ваш донат сьогодні, адже булочку в нас можна виграти за донат, піде на допомогу нашим хлопцям, адже попередня допомога це було для роти «Фаворит», булочок «Стоп-дрон» на один мільйон гривень. Завдяки вашим донатам Тетяна все особисто відвезла на фронт нашим захисникам. І, звісно ж, всі звіти ви можете переглянути на YouTube-каналі Яшкіна. А, так, також хочу зазначити, що за ваші донати ми даруємо булочки. Сьогодні буде подаровано п'ять булочок, з яких дві булочки, де там підключай, дві булочки – це стоп-дрон булочки, ось такі потужні. А, зараз це вибір наших військових, адже вони працюють дуже влучно, точно, потужно проти чужих літачків. Вони ем, Працюють на дванадцятому зерні і просто розлітаються в повітрі, це зернятко при вилеті. А, таким чином дуже класно а, влучають в, самі знаєте, чиї, так, чиї угу, дрони. А зараз ми підключаємо вже в зарядку ще два наших телефончика, тому що, як ви знаєте, люди тримаються, техніка не вивозить. <laughs> Тож, підключили. Так, бережіть себе, пишуть нам в інстаграмі. Звісно, шановні наші любі військові, бережіть себе якомога, як, як це тільки можливо, будь ласка, ми вас дуже любимо і всіх чекаємо додому. Так, друзі, щось я не бачу знову коментарів в Ютубі, але сподіваюся, угу, угу. Сподіваюся, що є коментарі. Окей, мені тут, будь ласка, підключити, якщо можна, з коментарями. Тому що ви там такі активні, треба відповідати на ваші запитаннячка. І, відповідно, бачити це все. Тож, Тетяна пішла подивитися, яка зараз ситуація ще по донатам, щоб, власне, вже за лічені хвилини провести фіналізацію цього всього дійства, підвести підсумок і, власне, оголосити всіх наших п'ятьох переможців на сьогодні. Це насправді величезна кількість, адже раніше також були такі прямі ефіри, та Тетяна дарувала по п'ять, точніше не по п'ять, а по дві булочки або одну. А зараз це величезна рекордна кількість, п'ять булок, які ви можете просто виграти за донат від чотириста дев'яносто гривень. Це максимально круто, тому що... Угу, дякую, так, тому що донат мінімальний. Донат в розмірі чотириста дев'яносто гривень на один шеврончик, на один ось такий м, крутий шеврон. Так, заблокувалася, зараз розблокую телефончик, щоб мені були видні ваші коментарі. І будемо працювати далі з вами. Все, є чудово. Видно ваші коментарі, ваш фідбек в YouTube, який дуже-дуже важливий, коли ми з вами спілкуємося, щоб ви нас бачили і ми вас також бачили, що ви пишете в чаті, там живе спілкування, там знайомляться наші глядачі військові. До речі, у нас сьогодні на прямому ефірі були військові з одного напрямку. І вони навіть сказали, а може ми навіть з однієї роти? Ні, роти виявилися різні, але ось такий класний конект в нас відбувається на ефірах, і ми дуже-дуже тішимося з того. Отже, донат на ось такий шеврон чотириста дев'яносто гривень вам вже дає прохід до перемоги сьогодні, яка може відбутися вже за лічені хвилини. Тож, Залітайте до нас на ефір, робіть донат. Залишайте, будь ласка, номер телефончику за посиланням в шапці профілю, там є форма, реєструєтеся і з вами зв'язується наш менеджер. Тож, не боріться, просто зараз робіть це і вигравайте, якщо ви хочете, щоб сьогодні почути, прозвучало саме ваше ім'я, як ім'я переможця. Так, здоров'я. А, у нас і в Інстаграмі всі спілкуються, дуже тепле ком'юніті, передають наснаги, міцного здоров'я, перемога за нами. Саме так, наші шановні глядачі, захисники, велика вам шана, подяка, тому що саме завдяки вам, завдяки вашій надважкій праці ми можемо зараз тут також працювати, жити це життя і допомагати вам. А де Тетяна, питають мене, і Роман Діакун до нас приєднується, це наш переможець. Нам дуже приємно, передаємо вітання, Романе, вітання від дракона, вітання від з Києва. А Тетяна скоро буде з вами. Навіть скоріше, ніж я думала, якщо чесно, так.
Друзі, у нас вже все доходить до миті, де ми будемо підбивати підсумки. Дівчатка вже на фінальній прямій, тому а, я хочу вам подякувати. Ви сьогодні були надзвичайно активними, допомагали мені також дівчата в цьому. Я чекаю від вас запитань, які вас хвилюють, на які ви хочете відповіді. Є трішечки часу поспілкуватися, покомунікувати з вами. Тож, давайте, пишіть все, що хочете, все і пишіть. Бо говоримо на е, теми про булочки і не про булочки, можливо, щось по мілітаризації вас цікавить. Ми, до речі, вчора писали дуже крутий контент на протязі семи годин, і там і про кодекс, і про закони, і про те, що вас очікує в цьому році, про всі нові положення, нові а, різні а, острахи, переживання наших військових, тому що, наприклад, можна зареєструвати булочку з поля. Пишуть, знову YouTube злетів, тут потрібно, мабуть, ваше коригування уважно. <clears throat> Вот, пишуть, допомагають нам наші підписники, що він, типа, не транслюється, але варто перевірити через свої е, телефончики. Угу. Так, е- <laughs> не можу читати такі коментарі, ви там вже навалюєте таке. Ось, е, тому, як чутно, як видно мене, ми вчора спілкувалися, писали нові рілзи, новогодні для вас створювали з командою пропозиції.
Пропрацювали багато акцій, багато для військових новинок, які вас будуть тішити, тому що ми будемо вам пропонувати різні класні кайфові сети. Зараз приїхала свіжа партія стоп-дрон булочок, а це значить, що можна її ще встигнути забрати по старій вартості. А стара вартість і ще й плюс новорічна пропозиція – це взагалі казкова вартість. Тому що за моєю спиною кейси, і кейси є різних розмірів, і на стоп-дрон булочку є кейси брендовані, і вони і з ручками, і без, і компактні, маленькі, довгі. Тому що закон про булочки е, говорить наступне: ти не можеш перевозити чи переносити булку у відкритому виді. Ти маєш її носити в кейсі або в чохлові. Якщо вона в тебе в кейсі, тоді окей, хоч на сидінні поруч або загалом коло, ну, в відкритому е, просторі. Вийшов з квартири, кейс в руках, окей, а, сів в автівку, окей. А, вже нема, ну, не можна перетинати кордони без, без додаткових відповідних документів. Але транспортування, пересування гумобулки, булки гладкої, стоп-дрон-булки, булки нарізної тільки в сумці або в кейсі. Тож уважніше, щоб ви не порушували і не нарвалися десь на якусь адмінку. Сьогодні а, топова позиція і мрія кожного військового – це стоп-дрон-булочка. Вона працює на дванадцятому зерні, вона надійна, безвідмовна, не клине, нею можна передьоргувати до десяти тисяч разів гарантовано. Вона має гарантію від дванадцяти місяців, вона має додаткових три магазини. Вона складається з двох частин, як модель еф пе еф ес. Якщо ти хочеш побачити дійсно, як вона виглядає, варто перейти на YouTube канал Яшкіна. Там тобі точно буде цікаво, там багато оглядів, переглядів, передьоргувань і всього того, від чого тебе прям заведе, не менше, ніж мене, тому що ми вже декілька годин з вами працюємо для того, щоб сьогодні визначити п'ять імен, п'ять переможців і кожному з вас а, <clears throat> подзвонити. Запитання від глядача, чи можна оформити булку дистанційно. Всі булочки ми можемо робити дистанційно, як військовим, так і цивільним, незважаючи на область прописки, навіть якщо твоя прописка на окупованій території. Як це працює, варто так само стрибнути в YouTube або в опис, во всіх інших месенджерах, просто в шапку профіля, класнути на посилання і там залишити свій номер телефона і месенджер, написати запитання, що мене цікавить консультація про папери. Ми тобі все надамо безкоштовно, тобто тебе проінформуємо.
Щоб ти не переживав, якщо ти військовий, не потрібно залишати побратимів, їхати брати додаткову відпустку, вибирати між родиною та побратимами або сном. Залиш цю роботу на нашу команду професіоналів, і ми дамо тобі підтримку, а значить, ти просто звільниш для себе час, навіть якщо не вистачає його для сну. Це також дуже важливо для вашого ментального здоров'я. Ось. Булка дуже потрібна, я з вами згодна. Загалом я вважаю, що сьогодні в теперішньому стані мають розуміти, як працює булочка не тільки у хлопців, але й в руках у дівчат. І дівчат стає з кожним днем все більше і більше булко, булковласниць. Вони оформлюють і гуму, і стоп-дрон, і нарізки, виїжджають на полігони, де ще можна познайомитися з красенями, з захисниками і справжніми чоловіками. Звичайно, під час тренування. Тому я не знаю, який там падл, хто любить, теніс, футбол чи ще щось. В такий стан важливо знати, як правильно передьоргувати. І хоча б раз на місяць потрапляти на справжнє тренування в тир, на полігон і смачно, красиво дьоргати, попадати, звертатись до самих тих самих військових або цивільних, хто тренується, і чим вам не привід для знайомств і для класного проведення часу. Ми говоримо сьогодні про різні питання, і наш ефір присвячений новому року, присвячений вам, друзі, вашій довірі, і це наш самий головний вирішальний ефір. А, ага, Grand Power, огляд вже на Ютубі. Так, багато запитань сьогодні під час прямого ефіру за Grand Power. Огляд Grand Power є на нашому YouTube каналі Яшкіна. Ти можеш передивитися огляд про Grand Power і просто заспокоїтися, зрозуміти, що сьогодні на ринку гумо, булок або травматів – це самий крутезний засіб для е, тренувань, для спорту, військових, для захисту і для того, щоб натільно він був поруч з тобою двадцять чотири на сім. Це точно зменшить твоє відчуття тривожності, це точно додасть тобі безпеки і відчуття просто спокою. Я без булочки не виходжу нікуди, ще вона у мене і не одна. Все це тілімпаю з собою, звикла до цього як до жіночої косметички. Можу забути і помаду, і дзеркальце, і що завгодно, але булочка завжди зі мною. Вона моя помічниця двадцять чотири на сім. Ще й сплю поруч з булочкою. Які турецькі булки є? Булочки турецькі, у нас приїхала свіжа партія стоп-дрон булочок. Вони складаються з двох частин.
Якщо в тебе немає ще турецької палки, треба заводити собі турецьку палку. Вона надійна, вона коротка, вона дуже цупка, працює на дванадцятому зерні, має в комплекті три магазини. І сьогодні дві такі булки ми подаруємо рандомно. Що значить рандомно? Це значить, що в шапці профіля є форма, ти на цю форму клацаєш, і за цією формою відкривається е, можливість залишити свій телефон і месенджер. Донатиш на шеврончик, на будь-який шеврончик з колекції мілітарі мережі Яшкіна, де кожна гривня йде на підтримку пацанам. І, а, а, будь ласка, після такого донату ти стаєш автоматично учасником. Я зачитую твоє прізвище і кладу це в коробку. З цієї ж самої коробки сьогодні я витягну наших трьох переможців з однієї і двох переможців з іншої. Все це стоїть тут, перед вами, на відеозв'язку. Ми будемо з кожним з переможців спілкуватися, зізвонюватися, і ви побачите, почуєте, як я з ним говорю, що це за люди, чому вони виграли, що вони зробили. На наступний прямий ефір наші всі переможці предстануть перед вами і будуть по черзі розповідати. І ми так само круто проведемо декілька годин. Ось такий принцип. Що відбувається, коли всі донатять на шеврон? Відбувається великий збір, велика кількість коштів, півмільйона і більше. Але ми під час прямого ефіру даруємо подарунків так само на півмільйона. Ще й відвозимо на фронт. Тобто, завдячуючи вам, завдячуючи ось таким шеврончикам, маленьким донатам, у нас є змога робити велику підтримку на лініях захисту нашої держави. А військові приїжджають, забирають булочки, коментують, щасливі, тішуться, тому що в них є змога працювати з якісним спорядженням. В нашому випадку це стоп-дрон-булочка. Чому турецька? Пояснюю, турецька е, якісна. Вона повністю аналог італійської булки, але не коштує дві, три, чотири тисячі євро, а коштує там умовно від шістсот п'ятдесяти євро і вище, якщо ми говоримо на мові Італії. Якщо ми говоримо на мові України, то є в нас булочки від шістнадцяти тисяч гривень. І це точно п'ята частина твого бляха айфону. Але мені здається, хлопцям військовим потрібні не сімнадцятий айфон, а якісні крутезні булки. Тому що якщо ти думаєш, що його айфон збереже, і то, що там не буде битися скло, нахрін то скло. Подаруй йому просто надійну булку. Він з булкою буде частіше обійматися, ніж з твоїм айфоном. Або якщо ти хочеш собі новий айфон, а йому віддати свій старий, також дуже знайома жіноча практика. Краще просто е, да, взяти, оформити йому булочку, передати і зробити дійсно корисний подарунок під подушку своєму коханому, своєму е, захисникові, щоб вона була його особиста, а не державна. Бо державні у них тільки калашмати і ще якесь там лайно. А нічого там особистого, якісного це купляють за свій власний кошт або виграють в мережі Мілітарі Яшкіна. Ось чим ми займаємося так в суботу ввечері годин по п'ять, по сім. Е, зараз у мене величезне бажання передати вам п'ять булок. Дякую, ви вже порахували, що шість годин стріму. Згодна. Це, да, це не для слабких нагрузка, але ми працюємо з великою командою і завдячуючи роботі плідній всіх, у нас все це виходить. Тому сьогодні ми будемо завершувати цей прямий ефір. Я дякую вам за таку крутезну підтримку на протязі цих шести неймовірних годин. А, так, е, я розумію, що всі втомилися, особливо ті, хто е, донатив ще до початку, коли тільки побачив анонс, коли тільки почув, що ефір нарешті буде. Мені хотілося, щоб ви написали в коментарях, в якому місяці ми проводимо наступний, як швидко. Перша половина січня чи друга половина січня. І що ви хочете, щоб в лотах були як подарунки, як призи, які саме булки, які моделі. А, і я рада бачити вас. Дякую, дякую, доєднуйтеся, дуже приємно, просто дуже. Ось, я знаю, і військових дуже багато приймає участь, і сказали, що навіть мені сьогодні декілька імен командирів сказали, які приймають участь, справжні тигри. Дивуюсь, як на все, слава Богу, вистачає і драйву, і енергійки, і комфорту. А якщо з вами разом цих декілька годин були комфортними, приємними, теплими, значить ми щасливі. Значить ми щасливі. Тому переходимо, я думаю, що до першої кастрюльки, з якої я буду тягнути три купончики. І перша булочка, яку ми подаруємо, це буде Anderson, наша чорна американська мрія. Просять ще декілька хвилин, я з радістю зачекаю декілька хвилин, підбивають підсумки, дивляться, не пропустили всі ваші дзвіночки, і будемо переходити для того, щоб розмішати всю кастрюльку, розмішати всіх наших тут учасників, всі талончики, і витягнути Зараз самий перший заповітний такий талончик, який буде у нас американська чорна мрія Anderson, американочка за сімдесят дві тисячі гривень. Ми зараз буду, будемо визначати, кому ж вона стане в нагоді, кому вона буде так необхідна і хто той щасливчик або щасливиця. У нас була дівчина сьогодні, яка е, замовила сорок шевронів, рекордна кількість, можливо, на подарунки. Я бачила ялинку, на якої прикраса не іграшки, а наші шеврончики, які взяли голочкою, проткнули і зробили на ялинці повністю е, замість іграшок е, такі м, прикраси неймовірні. Дякую, любі, дякую. Дайте вогнів, дайте ваших реакцій. Це дуже важливо, особливо коли постійно говориш. І перепрошую за те, що сьогодні декілька разів виходила, <clears throat> ще поки інколи пробиває кашель. Ось, ну ви мене так підтримували і моїх дівчаток, що мені було з вами комфортно і тепло. <clears throat> А я дивлюся на наш каналчик, де транслюються коментарі. Дуже-дуже класно. Попрошу мені водички дати ще. <coughs> Адмін Валерія Ван Лав. Оце тут коментарі. Навіть моїм дівчаткам передають вітання, передають м, сердечки, передають їм, е, о Боже, булочки, е, молнії, бомбочки. Угу. Катюшечка, скажіть, які в нас ще є лоти?
Так, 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 так.
Підбиваємо наше, е, майже вже ми на фіналі.
Угу. Так, друзі.
Я зроблю декілька ковточків водички і йду до вас.
сто відсотків. Так, вже за лічені хвилини відбудеться фінал сьогоднішнього новорічного, фактично вже прямого ефіру, якого ви так довго чекали. Тому що ми ще чекаємо купончики нашого дракона, дракон Роман. Ми вас вітаємо, дуже раді вас також бачити, тому що писав нам багато компліментів. Це наш також переможець попередніх ефірів, який завжди з нами. Просто кожного разу а, Роман бере участь і підтримує наших хлопців. Вітання від окремої артилерійської бригади ен ге у. Вітання вам, шановні наші захисники. Міцного здоров'я вам бажаємо. А, скажіть, будь ласка, зараз дивитеся нас, все гарно вам видно, по зв'язку все окей. Якщо е, брали участь, задонатили, то, будь ласка, будьте на зв'язку найближчі ще двадцять хвилин. Можливо, виграєте саме ви, чого ми вам і бажаємо.
А, так, любі наші, як у вас настрій, як у вас, е, у нас же у всіх, напевно, адреналін піднявся в крові, тому що скоро м, відбудеться фінал нашої сьогоднішньої гри, і ми всі, вся команда, е, почуємо імена п'яти переможців. А поки у вас є декілька хвилин, ще навіть залетіти, підвищ-, підвищити свої шанси, або ж просто зробити свій перший донат, а, і стати учасником. А поки чи написали, м, о, <laughs> нам навіть дали світло, а, на таке свято, нам стало трошечки, а, світліше, е, м, включалась, включилась навіть витяжка, буде більше повітря, боже, ну все, е, для, е, того, щоб було комфортно, для того, щоб класно провести сьогодні фінал для вас. Ставлять нам сердечки, ставлять нам пальчики вверх, нам дуже приємно, дуже цінуємо. І ваша Яша, ви знаєте, завжди з вами, завжди, е, підтримує вас, як і ви її. Тому, е, тому давайте, будь ласка, активовуємося. Якщо є ще бажання, то у вас є одна хвилина для того, щоб зробити ще один донат, для того, щоб налаштувати собі телефон, підзарядити, одразу вмикайте в зарядочку.